Доброго дня, доброго, доброго дня, мої дорогесенькі, з вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами дивимося прикраси. Дівчата, хто там мене питав, що ви не бачите мого обличчя, але в мене є відео, на котрому є моє обличчя. Якщо дуже бажаю хтось подивитися, будь ласка, я так, я вам показую, щоб ви ближче бачили прикраси. Тому я вам так показую. Хто дуже хоче, в мене є купа там відосиків, в котрих я, хто хоче мене подивитися, є. Дивіться, це натуральні каміння. Це те, що я сьогодні знайшла в секонд-хенд. Дівчата, прикраси. Кому щось подобається, пишіть. Хтось мене там питав. А, це натуральне каміння, дівчата. Воно досить холодне, це натуральне каміння. Мені дуже сподобалася ця прикраса. Дивіться, вона така якраз, якраз, якась цікава сама по собі. Така, так, цікаво воно якось зроблено. Досить оригінально. Вона така, бачите, оце такий колір зеленого такого вона кольору. Бачите, який цікавий. Ну, це натуральне каміння, дівчата. Це натуральні камінці, це бісер і натуральні камінці. Отакі в мене сьогодні намисто. Дівчата, це теж натуральне каміння. Це бісер. Ви бачите, що це бісер, а це натуральне. Досить холодне, це натуральне каміння в нас. Бачите, так воно виглядає, ця прикраса. Така вона, як синя, не блакитна, більш синя така, чи бірюзова така. Бачите, така прикраса. Ну, такий колір. От як е, передає відео, такий він і є в наявності, отакий, в житті. Бачите, яка як перламутрова така. От досить вона красива в житті, дівчата. Така оригінальна сама по собі, бачите, така прикраса. Я вам показую, щоб ви бачили ближче. Не себе, я ж вам показую не себе, а прикраси. Хто хоче подивитися обличчя, зайдіть і подивіться моє обличчя. Є і з обличчям. Але дівчата хочуть дивитися ближче, я показую ближче. Така прикраса. Дівчата, ще така. Все в мене сьогодні натуральне каміння йде. Отака ще прикраса йде.
Отака прикраса ще в мене йде. Теж з натурального каміння. Отака досить якісна вона. Теж таке каміння. Це теж натуральне каміння все. Це, це, вона, тут вона в мене металева, це, і, це залізо і натуральні камінці в мене. Такого біжевого більш. Я, я не скажу, що це білого вона кольору, а вона це більш біжевого кольору, дівчатки. Отака вона у мене. Отаку маю прикрасу ще сьогодні. Отак вона, бачите, тут виглядає. Тут такі застібки в нас. Отака прикраса сьогодні, дівчата, в мене ще. І четверте, що в мене є прикраса, от така прикраса, дівчата. Отаке ще гарне намисто сьогодні маю. Ну, просто нереальне. Я просто від нього в захваті. От таке воно. Дуже класно, бачите, яке. От таке намисто ще маю. От таке, дівчата. Дуже гарне. Отаке намисто. Отаке. Дуже класнюче, нереально. Таке холодне, дуже. Ось сьогодні оце все, дівчата, що сьогодні мені попалося. Сьогодні я знайшла, сьогодні були прикраси, завезли сьогодні до магазину прикраси, і я в захваті, чесно кажучи. От таку ще маємо май... І ще гаманець, дівчата. Я дуже обожнюю отакі застібки, а ще мається тут така ручка. От іноді я люблю отакі застібки, я їх, він, він прямо, бачите, такий от новесенький. Взяла собі ще такий гаманець, він новий зовсім. Ну, люблю я такі речі іноді. Люблю, обожнюю. Я отакі, а застібки такі обожнюю. Дуже, нереально обожнюю. Такий він м'ягесенький, дуже якісний. Бачите, такий колір має. Новесенький. Бачите, який класний гаманець. Така ручка ще є в наявності. Щоб було зручніше, можна так тримати на руці. Можна на руці тримати. Отак. Отакий ще гаманець маємо. Отакі, дівчата, сьогодні в мене речі. Кому подобається, пишіть коментарі. Кому не важко. Дякую. Дякую, що вас я не подякувала вас за коментарі, за, за подобайки, мої дорогесенькі. Дуже вдячна вам. Все читаю. Пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. А в мене сьогодні все. До побачення, до зустрічі.